Давайте уявимо, ви хочете придбати квартиру та автомобіль. Зараз у вас поки що нема ні того, ні того. Ви знімаєте житло. Скільки коштує квартира? В моєму прикладі я взяв, якщо квартира коштує сорок тисяч доларів, і десь тисяч десять доларів вам потрібно буде для покупки автомобіля. Якогось не супер крутого, звичайний там Passat візьмемо старенький. Звичайно, що важко знайти квартиру в таку ціну, ну уявімо. А тепер давайте порахуємо наступну математику. <clears throat> У гривнях на сьогоднішній день при теперішньому курсі долара це близько двох мільйонів гривень. Уявімо, що ви працюєте на роботі, стандартна зарплата близько п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Так от математика наступна. Якщо ви будете дуже економити, і якщо ви кожного місяця будете відкладати хоча б три тисячі гривень від вашої зарплати, то за скільки часу ви накопичите на квартиру та автомобіль? Рахуємо. <clears throat> Ділимо два мільйони на три тисячі гривень, маємо, увага, п'ятдесят п'ять років, якщо перевести це в місяці. Хто з вас колись це рахував? Хто з вас відкладає кожного місяця три тисячі гривень, то вам потрібно буде п'ятдесят п'ять років часу потратити на те, щоб накопичити два мільйони гривень. А ви розумієте, що це утопія? Ну, ви розумієте, що це нереально, це неможливо, та й яка там квартира вам буде потрібна в тому часі, правильно ж? Так от хочеться дізнатися, а що тоді робити? А що ж робити? Які варіанти зараз у нас є? Правда, цікаво дізнатись? І саме цьому буде посвячений наш сьогоднішній ефір. Я буду дуже вдячний тим, хто ставить лайки. Я буду дуже вдячний тим, хто... А який курс буде через п'ятдесят п'ять років? Правильно, Андрій, звісно. Тобто ми розуміємо, що є така проблема. І ця проблема є у кожного, хто сьогодні працює на роботі. Кожен з вас, хто працює на роботі, я думаю, ви погодитесь зі мною, зарплату вам платять рівно таку, щоб вистачило на місяць. А через місяць ви вже знову починаєте все з нуля і вже чекаєте, коли прийде зарплата. Багато людей тратять інфра... зарплату ще до того, як прийде наступна. Вони ще беруть там е, товари в кредит через те, що не вистачає грошей, дозичають. Правильно написав Іван в коментарях, інфляція з'їсть гроші, якщо ми будемо їх накопичувати, та й взагалі, які будуть ціни тоді на нерухомість. Тобто це все є проблеми, так? Є такі питання в нас. А тепер давайте поговоримо, а як вийти з ситуації. Яке рішення? Ви знаєте, свій час, коли я задав собі ці питання, коли я порахував цю математику, я почав шукати варіанти. Як хлопець, я розумів, що на мені буде відповідальність за мою сім'ю, що мені потрібно буде забезпечувати сім'ю, що мені потрібно буде мати якийсь автомобіль, що я годувальник і що з звичайної зарплати я сам себе не забезпечу, не говорячи вже ще про когось. І от я вам скажу, яке рішення до мене прийшло. Отже, дивіться. <clears throat> В свій час до мене в руки попала одна дуже цікава книга. Автор даної літератури Роберт Кіосакі. Поставте, будь ласка, плюсик в коментарях, хто колись читав якусь книгу Роберта Кіосакі. Можливо, ви чули його книгу «Багатий тато, бідний тато». Можливо, ви чули його книгу, наприклад, «Бізнес двадцять першого століття» або «Квадрант грошового потоку». Так от, люди діляться на чотири типи. По типу мислення на чотири типи. Перший тип людей – це робітники. Це більшість людей. Робітники – це ті люди, які працюють на роботі в наймі, на когось. В них є роботодавець. Другий тип – це підприємці, хто працює сам на себе. І третій тип людей – це бізнесмени та інвестори. Третій, четвертий. Відповідно, якщо говорити про гроші, в кого їх достатньо? В людей, які обрали цей шлях, робітники та підприємці, в них, як правило, мало грошей. Вони, як правило, зводять кінці з кінцями, і е, тут варіантів небагато. В людей, які е, знаходяться в цій категорії, це дев'яносто п'ять відсотків населення. Якщо ж говорити про людей, які обрали шлях створити власний бізнес або займатися інвестиціями, то це всього-навсього п'ять відсотків людей. Так от, друзі, <clears throat> проблема в тому, що більшість людей обирає для себе шлях, в якому нереально заробити на щось в своєму житті. Ви просто проживаєте роки, а по факту стоїте на одному місці. Тому, щоб дійсно, дійсно чогось досягнути, щоб дійсно пробитися, потрібно перейти з категорії робітників. Потрібно звідти якнайшвидше вийти. І так, я цитую книгу Роберта Кіосакі, де він вже в кожній книзі говорив про цей квадрант. Дуже рекомендую, хто не читав, перечитати. Я впевнений, ви візьмете для себе багато інсайтів. Рухаємося далі. Значить, дев'яносто п'ять відсотків людей, які працюють, вони заробляють лише п'ять відсотків всіх грошей. А ці п'ять відсотків людей, які створили власний бізнес, заробляють дев'яносто п'ять відсотків грошей. Тобто, якщо взяти по простих словах, люди, які працюють на роботі, в них мало грошей і в них, до речі, мало часу. Тому що вони, працюючи на роботі, тратять свій час і, відповідно, менше часу проводять з сім'єю, дітьми. Люди, які обрали шлях працювати самі на себе, в них трошки більше грошей. Вони мають можливість заробляти більше, але вільного часу у підприємців ще менше, ніж у робітників. Чому? Тому що в них нема поняття вихідний. Вони працюють двадцять чотири на сім. Вони в гонитві за грошима. Якщо говорити про бізнесменів та інвесторів, це та категорія людей, в яких є і гроші, і час. Чому? Тому що вони ганяються не за грошима. Для бізнесменів та інвесторів в житті головне – це свобода. Що таке фінансова свобода?
Це той проміжок часу, який ви можете жити, не працюючи. От станом на сьогодні задайте собі питання, скільки часу ви зможете жити на тому рівні, на якому зараз живете, якщо з завтрашнього дня ви перестанете працювати на роботі? Місяць, два, три, чотири. Так от, люди з категорії Б і І – це люди, які можуть жити все своє життя, не працюючи. Тому що вони створили систему, яка приносить їм гроші. Можливо, ви колись чули е, або історію про водопровід. Як люди, які працюють на роботі, носять воду відрами, підприємці возять воду цистерною, а бізнесмени будують водопровід, щоб вода завжди поступала в їх дім і вони при цьому не працювали. <clears throat> Так от, саме про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Отже, тепер, коли ви вже розумієте різницю між людьми, які працюють на роботі, між... Е... І що можна чіткіше? Що чіткіше? <clears throat> а, якщо погано щось видно, то, в принципі, запис цього ефіру я викладу в мій телеграм-канал. Кому погано видно, погана картинка або ще щось, запис такого ефіру ви зможете в кращій якості побачити в моєму телеграм-каналі, який є в описі профіля. Багато води, ну, власне, я про воду щойно й говорив. Є такий е, мультфільм класний про Пабло і Бруно, де розповідається історія двох людей. Одна людина носить воду відрами, інша е, створює водопровід. Так от, коли ти говориш про тип мислення, е, людина з мисленням робітника, от зараз я проводжу для вас цей ефір. Люди з мисленням робітника, що вони хочуть на цьому ефірі отримати? Завдання. Ти скажи, що робити, так? От конкретно, по суті, давай не лий воду, давай суть, що робити. Це е, такі запити в людей, які працюють на роботі, які з мисленням робітника. А я вам кажу, що робити. А робити треба зміни над собою, зміни над мисленням. І саме цьому буде посвячений даний ефір. Хто хоче конкретний бізнес під ключ, хто хоче конкретну ідею, яка би сьогодні дала вам можливість більше заробляти, будь ласка. А, ідемо далі. <clears throat> О, бачив цей мультик, супер. Так от, в якій категорії ви би хотіли бути? Робітник, підприємець, бізнесмен чи інвестор? Я впевнений, що більшість хотіла би бути як мінімум в категорії бізнесменів. Але просто хотіти замало. Для того, щоб там бути, потрібно діяти. Ейнштейн казав, безглуздо очікувати на нові результати, коли ти займаєшся одними й тими самими речима. Тобто, якщо ви хочете мати щось нове, вам потрібно робити щось нове, а не те саме, що робили. І от що робити, що це нове, що допоможе вам змінити ваші результати, про це я розповідаю в моєму телеграм-каналі, який є в описі в цьому профілі TikTok.
Кому цікаво, долучайтеся. До речі, сьогодні через двадцять хвилин я буду проводити прямий ефір в телеграм-каналі, і там я в деталях розберу бізнес-кейс, який дозволив мені вийти на пасивний дохід. Ну, а ми продовжуємо. Ми продовжуємо знайомство, знайомство з темою мислення бізнесмена. Отож, рухаємося далі. Чому так багато людей в категорії робітника? Що заважає людям, які працюють на роботі, стати підприємцем, а що заважає підприємцям стати бізнесменом і в кінці кінців інвестувати свої кошти? Що людям заважає до цього прийти? Як ви думаєте? Чому люди працюють на роботі, розуміють, що перспективи нема, розуміють, що зарплата мала і що її ніхто не буде піднімати, але вони все одно роками, десятками років працюють. Самий найдорожчий період їхнього життя працюють на роботі за копійки. Чому так? Як ви думаєте, що людей м- зупиняє, щоб вийти з цієї категорії, безперспективної, в принципі? <clears throat> І, до речі, от подумайте, з якого сектору найважчий перехід? Людині, яка працює на роботі, стати підприємцем, чи людині, яка вже працює сама на себе, масштабувати свою справу і стати бізнесменом? Як ви думаєте, з якої категорії найважчий перехід? Склад розуму, сміливість. Супер. Супер, ви всі праві. Ви всі праві. Зона комфорту зупиняє однозначно, однозначно, це теж дуже великий фактор. Значить, відповідаю, найважчий перехід людям якраз таки, які працюють на роботі. І саме в цій категорії знаходиться найбільше людей. А чому? Зона комфорту. Все вірно. І ми зараз е, з вами розберемо. Отже, тут у нас зона комфорту. Тут в нас немає відповідальності. Нам не потрібно е, думати е, так сильно, як потрібно думати, коли ви підприємець. Тому що за вас все продумує ваш роботодавець. І ви просто виконуєте своє завдання. Вам просто треба від дев'ятої до п'ятої відсидіти на роботі, і так з понеділка по п'ятницю, чотири тижні, і в кінці місяця ви отримали зарплату. Все. Це принцип робітника. Страх взяти на себе відповідальність, страх, бо тут невідоме. Коли ти обираєш варіант стати підприємцем, почати працювати на себе, це ризик, ти можеш прогоріти, тобі треба щось вкласти, в тебе нема стабільності, що так важливо для людей з мисленням робітника. Стабільність – от що для них важливо. Хоча, коли ти на роботі, це саме нестабільне, що тільки може бути. Знаєте, я перед тим, як проводити цей ефір, познайомився з чоловіком, який двадцять один рік відпрацював на роботі на заводі. Він працював електриком двадцять один рік. Він розповідав, що він почав з того, що копав землю, і дійшов до того, що він став там уже керівником якогось цеху. В кінці кінців, через війну, то виробництво закрилося. І зараз йому вже близько п'ятдесяти, йому доводиться починати все з нуля.
Він ті двадцять років, працюючи на роботі, думав, що це стабільність, це стабільна зарплата. По факту, це саме нестабільне, що тільки може бути. Тому що на роботі стабільність рівно доти, доки ви працюєте. А ви ж колись зупинитесь. Адже колись по віку чи по стану здоров'я вам доведеться зупинитись. Ви не зможете йти на роботу. І що тоді? І тоді ми починаємо шукати винних. Звичайно, є така проблема в людей. Тому сьогодні на ефірі ми поговоримо з вами про план Б. Про план Б, який допоможе вам паралельно до того, чим ви займаєтеся, формувати активи, які будуть приносити вам пасивний дохід. Ідемо далі. Так от, друзі, а... <clears throat> хто з вас погоджується з таким феноменом, що дуже часто двієчники набагато успішніші, ніж відмінники? Хто з вами погоджується? А, так, послухати дуже грамотно, але реально. Трошки почитаю ваші коментарі. Значить, про що конкретно йдеться, хто запізнився на ефір і е, не, не вловлює, про що ми говоримо, ви можете долучитися в мій телеграм-канал і там подивитися в записі. Отже, більшість погоджується, часто двієчники в житті досягають більшого успіху, ніж відмінники. Давайте розберемо цю загадку, чому так? Все дуже просто. Е, коли ми народилися, пішли в садочок, хтось пішов, хтось не пішов, далі до школи всі пішли. В школі нам починають казати, що то не роби, так неправильно, то не так, тобто нам кажуть, що помилятися не можна. І як наслідок, навчаючись у школі дев'ять, десять, одинадцять років, у дитини формується страх зробити помилку. Дитина стає нерішуча. Коли вона знає, що за помилки кладуть погану оцінку, або навіть батьків можуть потім на батьківських зборах викликати, в дитини формується страх до помилок. І як наслідок через це, після закінчення навчання, ця людина, дитина, але вже доросла, ця людина, вона буде боятися відкрити власну справу, тому що це ризик, це велика ймовірність зробити помилку. І тому після навчання в школі дуже часто діти обирають шлях іти на роботу. А тим більше, коли батьки теж працювали на роботі, і вони їх також туди направляють. А тепер давайте поговоримо. Друзі, я трошки далеко від телефону, і я е, не дуже чітко бачу ваші запитання. Але я обов'язково зараз е, я буду час від часу підходити і відповідати на них. Отже, давайте про цей слайд закріпимо цю тему, і я зараз перейду до ваших всіх запитань. Я бачу, там про мене щось питають, я все вам відповім. Отже, дивіться, є такий парадокс, так? Після школи в людей формується страх. А якщо ми поговоримо про дитинство, маленька дитина, як діти вчаться ходити?
Як? Діти вчаться ходити методом проб і помилок. Впала дитина – встала, впала – встала. Якщо дитина впала і вдарилась, вона не буде боятися ще раз робити цю спробу. Вона буде старатися встати на ніжки до тих пір, доки не навчиться стояти, і робити перші кроки, доки не навчиться їх робити. Тобто в дітей відсутній страх робити помилки. І саме завдяки методу проб і помилок діти навчаються всього, чого вони тільки навчилися в житті. А от в житті насправді цей метод проб і помилок, він також працює. Так от вертаємося до двієчників. Чому вони часто в житті успішніші за відмінників? Бо двієчники – це ті люди, які вже в шкільному віці продемонстрували відсутність страху робити помилки. Їм байдуже, що їм поставлять двійку, їм байдуже, яка думка буде про них в оточення, в учителів. Їм байдуже, вони готові робити помилки раз за разом. І в кінці кінців вони продовжують це робити і в житті. Вони хапаються за кожну можливість безстрашно, вони готові ризикнути. І рано чи пізно, роблячи помилки, вони отримують досвід, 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 досвід. В кінці кінців за досвідом приходить результат. Метод проб і помилок. От різниця між двієчником і відмінником. Відмінники бояться це робити, двієчники ні. Йдемо далі. Отже, неможливо досягнути успіху без помилок. Це невід'ємна складова. Тому цей страх – це ілюзія, його не треба боятись. Я хочу процитувати вам Майкла Джордана. Це один з найвідоміших баскетболістів світу. Я промахнувся дев'ять тисяч разів за свою кар'єру. Я програв майже триста ігор. двадцять шість разів мені був довірений вирішальний кидок, і я промахнувся. Я терпів поразки в моєму житті знову і знову, і тому я успішний. Це слова найкращого баскетболіста світу. Тому, друзі, помилки роблять нас сильнішими. Оточення. Оточення – це такий важливий фактор, який формує ваше мислення. Саме оточення є ключовим. Саме від вашого оточення залежить, в якому ж напрямку ви будете рухатися. Чи вгору в напрямку багатства, чи вниз в напрямку бідності. Е, якщо людину поставити там в оточення людей, які заробляють більше за неї, то ця людина неодмінно теж почне заробляти більше. По-простому кажучи, якщо сирий огірок поставити в бочку до квашених огірків, то через місяць він теж буде квашений. Оточення – ось над чим вам треба працювати. Це моя практична порада, і це те, що ви можете змінити, тому що саме ви обрали, хто ці люди навколо вас. На кого ви підписані в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, чиї телефон, чи телефони у вашій телефонній книзі. Як ви тратите ваші двадцять чотири години на день? Ви їх тратите на деградацію чи на розвиток?
Проаналізуйте, з якими людьми ви спілкуєтесь кожного дня. І у ваших силах змінювати цих людей. І я не кажу зараз перестати спілкуватися з тими, хто є. Але я кажу наповнювати ваше оточення людьми, які успішніші, які більше заробляють, які краще вміють планувати свій час, в яких результат такий, до якого ви хотіли би прийти. І перебуваючи просто-напросто в цьому оточенні, спостерігаючи за цими людьми, ви гарантовано також будете одним із них. Просто це потрібно робити. Говорити це може любий, а треба це робити, треба діяти. Е, йдемо далі. Отже, для того вам завдання. Проаналізуйте. Ви вже на початку ефіру, хто слідкував, знаєте, є чотири варіанти: робітник, підприємець, бізнесмен та інвестор. Проаналізуйте, якої категорії у вашому оточенні найбільше. І якщо це люди з категорії R, ну то от вам і відповідь на питання, якщо ви чимось не задоволені. Рухаємось далі. <clears throat> Далі я хотів би з вами поговорити про поняття «нормально». Ви знаєте, багато людей, коли їм щось пропонуєш, вони зразу дають відповідь для себе, так? Це мені підходить або не підходить. І відповідь люди дають на основі їхнього розуміння норми. А що для нас є нормальним? Нормально – це те, що робить більшість, тобто стадний ефект. Якщо ми подивимось навколо нас, що вважається нормальним? Нормальним вважається ходити на роботу, нормальним вважається мати начальника, керівника, роботодавця, нормальним вважається жалітися, що в нас все погано і я нічого змінити не можу, бо я нічого від мене не залежить. І так робить більшість людей. Для більшості людей важливо це стабільна зарплата, а не дохід. В їхній голові мислення робітника, мислення людини, якій потрібен хазяїн, роботодавець. Вони не можуть себе уявити в ролі хазяїна самому собі. Тому це вважається нормальним. Тому батьки дітям кажуть: добре вчися, щоб потім знайти собі гарну роботу. Разом з тим є інша категорія людей, які пливуть проти течії, яким байдуже на поняття норми стада, вони обрали інший шлях. Це люди, які стають бізнесменами, підприємцями, які самі собі хазяїни, і е, як наслідок більша частина людей обирає шлях працювати на роботі, там, на касі, на заводі, на фабриці, ще десь, а одиниці відкривають свій бізнес. От вам і вся історія. І що саме цікаво, що е, ваше оточення, ось це ваше оточення, саме так буде тицяти на вас пальцем, коли ви ще не маєте результату і тільки-тільки починаєте щось своє. Коли ви лише їм скажете про свою думку, про бажання щось змінювати в житті, робити щось своє, вже на цьому етапі ваше оточення починає вас гальмувати. Це називається ефект краба. Е, можете почитати в інтернеті про цей ефект, коли е, В одну посудину набирають крабів, і один краб намагається вибратися з цієї посудини, то інші краби його ловлять клешнями і стягують назад, на дно. Так само працює ефект вашого оточення. Якщо воно не успішне і ви хочете відкрити якусь власну справу, воно буде вас стягувати назад, воно з вас буде насміхатися і так далі. І це випробування. І якщо ви тут не здастесь, якщо ви підете далі, якщо ви проігноруєте те, ту реакцію вашого оточення, то буде наступна історія. Приблизно через півроку часу оточення вже змирилося з тим, що вони на вас не змогли вплинути, не могли вас стримати, і вони вже як мінімум мовчать. Приблизно ще через півроку вони вже будуть задумуватися, хм, може і дійсно він добре каже, може і дійсно це цікава тема. І коли у вас там в майбутньому вже ваш проект, ваша справа буде давати вам результат, буде давати вам плоди, вони вам скажуть, та я завжди в тебе вірив, я завжди знав, що в тебе получиться. Ми знали, що це класна тема, ти молодець. От як вони вам будуть казати. Я всі ці стадії колись пройшов. І це дуже цікаво спостерігати, як ці стадії проходять інші люди. Це дуже цікавий процес. Тому можу підсумувати лише одним: не здавайтеся і будете бачити, як здаються інші.